Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у джерела, щоб дослідити життя та спадщину Святослава Гординського. Це постать, знаєте, дуже багатогранна. Художник і сакральний митець, зокрема, поет, теоретик мистецтва, ну і ключова фігура українського модернізму і, звісно, культурного життя діаспори. Маємо матеріали, які показують його шлях від Коломиї до світового визнання. Спробуємо сьогодні виокремити найважливіше – про людину, яка, ну, попри серйозні випробування, втрата слуху в дитинстві, потім війна, еміграція, невпинно працювала для української культури.
Справді, історія Гординського, вона вражає. Це поєднання, знаєте, величезного таланту і просто неймовірної стійкості. От уявіть собі, митець, чиїм монументальні роботи, фрески, мозаїки прикрашають храми від Риму аж до Чикаго. Але його ім'я, можливо, ем, не настільки відомо широкому загалу, як він на те заслуговує. Ми говоримо про людину, яка в десять років після менінгіту втратила слух. Це ж могло стати, ну, абсолютно нездоланною перешкодою, але він знайшов свій унікальний, дуже потужний голос у візуальному мистецтві і, що важливо, в активній обороні української культурної спадщини.
Так, джерела вказують на його старт у Львові. Мистецька школа Олекси Новаківського. Її, до речі, підтримав митрополит Андрій Шептицький, це важливо. А потім Париж, студії там. От як ці різні впливи, львівський осередок і, скажімо, паризький авангард, як вони на ньому позначилися, на його становлення?
Це дуже цікаве питання. Школа Новаківського, вона дала йому таку міцну основу, зв'язок з українською традицією, хоч і вже модернізованою. А Париж, звісно, занурив його у вир тогочасних мистецьких пошуків. Експерименти з формою, з кольором, і Гординський, що цікаво, він зумів це синтезувати, не втративши власної ідентичності. І варто додати, він же походив з інтелектуальної родини. Батько Ярослав Гординський, відомий літературознавець.
Тобто середовище було сприятливе.
Безумовно, це середовище, воно сприяло його, ну, таким широким зацікавленням.
А потім настали часи, м'яко кажучи, непрості. Втрата слуху – це одне. Але ж потім війна. Вона змусила родину покинути Україну. Як оцей досвід еміграції – Німеччина, Франція, врешті США, як він вплинув на нього, на його роботу?
О, це, безперечно, був переломний момент. Виїзд був вимушений. Джерела згадують, що просто біля їхнього будинку впали бомби. І цей досвід біженства, втрати дому, він, здається, лише посилив його прагнення зберегти, утвердити українську культуру за кордоном.
В еміграції він не просто, скажімо так, виживав. Він розгорнув надзвичайно плідну діяльність. Він же знав п'ять мов. Це допомагало інтегруватися, працювати в різних контекстах. Але його фокус завжди Україна.
І масштаби цієї діяльності справді вражають. Кажуть, понад триста робіт. І та знаменита мозаїка Собору Святої Софії в Римі – шістсот метрів. Це ж колосальна праця.
Абсолютно. А ще ж робота «Гуцул», що об'їздила Європу, розписи у Мюнхені, Нью-Йорку, Чикаго, навіть в Австралії.
Але він був не лише художником. От розкажіть трохи більше про його внесок як мистецтвознавця, історика мистецтва.
Ось тут ми бачимо його системність, таке, знаєте, стратегічне мислення. Він розумів, що важливо не лише творити мистецтво, а й осмислювати його, контекстуалізувати. Наприклад, до тридцятиріччя Української академії мистецтв він підготував і видав кольоровий альбом. Це, по суті, аналітичний огляд головних українських мистецьких шкіл – Київської, Харківської, Львівської. Він не просто зібрав репродукції, ні. Він аналізував напрямки, стилі, традиції, утверджував тяглість, самобутність українського мистецтва.
А переклад «Слово о полку Ігоревим». Це теж цікавий момент. Чому саме цей текст?
Ну, слово – це ж пам'ятка фундаментальна для кількох культур. І здійснюючи його переклад сучасною українською, та ще й в еміграції, Гординський, по-перше, робив текст доступнішим, а по-друге, він символічно утверджував його приналежність саме до української спадщини. Це був такий акт збереження і водночас культурної самоідентифікації. А ще ж джерела пов'язують його з організацією АНУМ – Асоціації незалежних українських митців, ще у Львові.
Так, це важливо. І ще один аспект, про який згадують джерела – активна оборона спадщини Олександра Архипенка. Наскільки це було гостро тоді? І чому це було так важливо для Гординського?
Це була, знаєте, принципова боротьба за культурну ідентичність. Архипенко – це ж світове ім'я, скульптор, модерніст, новатор. І були та й досі є спроби представити його як російського митця. А Гординський послідовно, аргументовано наполягав на його українському походженні, українській ідентичності. Він протидіяв цим спробам, ну, культурного привласнення. Для нього це була частина ширшої боротьби за визнання України і її внеску у світову культуру. Він же мріяв про незалежність і працював на неї всіма доступними засобами, навіть будучи за океаном.
І він дочекався цієї незалежності. В дев'яносто першому році навіть зміг повернутися до Львова. Є його цитата, що «сьогодні поняття змінне. Це і вчора, і сьогодні, і завтра».
Дуже влучно.
Так, ця фраза чудово передає його глибоке відчуття історії, плинності часу і, власне, своєї ролі в цьому процесі. Повернення до Львова, хоч і наприкінці життя, стало таким символічним завершенням його довгого шляху. Якщо підсумувати, то Гординський – це справді приклад. Приклад того, як мистецтво, інтелект і, ну, незламна воля можуть стати потужним інструментом. Інструментом збереження, промоції національної культури. Навіть перед лицем таких викликів – фізичні обмеження, війна, десятиліття імміграції.
Отже, що ми виносимо з цієї історії? Діяльність Гординського, вона показує нерозривний зв'язок між творчістю, національною ідентичністю та активною громадянською позицією. Історія Гординського залишає нас із питанням для роздумів. От як одній людині, яка долала стільки перешкод, фізичних, географічних, вдалося стати таким значущим, таким впливовим голосом для цілої культури на світовій арені? Що це говорить нам про силу мистецтва і про силу особистої відданості у збереженні, у формуванні нашої культурної спадщини?